Якби тобі мої думки, ну а мені та й чари твої, якби тобі мої слова, якби мені тебе і навпаки, а за вікном майже весна, знає слова, майже не сказані вона, і у моїх жилах присутня. А за вікном майже весна, і Боже мій, як несподівано вона змінює все моє майбутнє, моє майбутнє і моє життя. І я живу блиском очей, смаком бажань і
Так, ми прийшли вже скільки по часу? Ну, майже 2 години. 2 години ми йдемо, як вийшли з Костополя до Рокитно, тепер йдемо на підході до Піскова. Ось, як вже вийдемо на Пісків, там буде перехрестя на Велику Любашу, розвілка піде. Там ми зробимо свій перший привальчик, щоб попити чаю. Почали косуль по дорозі, 4 штуки, гарні такі, пробігали повз нас. І лисицю, так що ми... Гарна погода, сонечко появилося. Самопочуття супер. На майбутнє запрошуємо костопільчан до активного відпочинку на маршрут.
запахом слів буде колись і навпаки. І моє життя, може, теж стане твоїм, а за вікном майже весна знає слова, майже
Ну, минуло 3 години, як ми стартували від того часу. З Костополя пройшли на Рокитне Пісків. І зараз ми біля звірогосподарства. Рівно 3 години йшли сюди. Хороший темп, понад 5 км за годину долаємо. Зараз десь сядемо перекусити. Погода чудова. І самопочуття.
сказані вона, і в моїх жилах присутня, а за вікном майже весна, і Боже мій, як несподівано вона змінює все наше майбутнє, наше майбутнє, і наше життя.